Всіх вітаю, хто завітав на мій канал. Сьогодні готуємо літню випічку смачний пиріг з ягодами. Він неперевершено апетитний та смачний. Незалежно від того, зі свіжих чи заморожених ягід він приготовлений. Плюс сирна начинка доповнює чудовий смак цього пирога. Настільки ніжний та ароматний, що від нього ніхто не відмовиться. Якщо ви любите таку випічку, підписуйтесь на мій канал і будемо готувати разом. Відміряємо у посудину триста грам борошна. Змішуємо з одною чайною ложкою розпушувача та однією столовою ложкою кукурудзяного крохмалю. Все перемішуємо і відставляємо у бік. В іншу миску виливаємо два яйця, сто п'ятдесят грам цукру та вісім грам ванільного цукру для приємного аромату та смаку, а ще дрібку солі для балансу смаку. Яйця з цукром збиваємо міксером кілька хвилин до пишної маси. Всі продукти потрібно брати кімнатної температури, а також точний їх список ви завжди знайдете внизу під відео і в самому відео. В збиту масу виливаємо соняшникову олію сто двадцять мілілітрів та сто п'ятдесят мілілітрів молока. Продовжуємо міксером на малих оборотах перемішувати. Всі інгредієнти повинні добре з'єднатися разом, і маса повинна бути однорідної структури. А вже потім за два рази просіюємо борошно з розпушувачем та крохмалем до основної маси. І вже лопаткою знову все перемішуємо. Довго розмішувати не потрібно, просто об'єднати до однорідності, до розчинення всіх грудочок. І ось таке тісто ми отримали. Беремо квадратну форму розміром двадцять чотири на двадцять чотири, яку змастили вершковим маслом. Викладаємо та розрівнюємо тісто. І тут у кого яка фантазія. Можна будь-які ягоди, фрукти, можна мікс ягід і фруктів. У нас сьогодні малина та смородина. І по черзі викладаємо спочатку малину, викладаємо на тісто і трохи її притискаємо. А потім між малиною розкидаємо смородину. Якщо використовувати хоча б два види ягід, то виходить дуже красиво і дійсно по-літньому. Це дуже просто, легко, без проблем.
А для начинки в миску переклали триста грам кисломолочного сиру. До нього додаємо одне яйце, п'ятдесят грам цукру, п'ять грам ванільного цукру та одну столову ложку кукурудзяного крохмалю. Все це блендером перебиваємо, перетираємо масу. В ідеалі в рецепті тут має бути сир маскарпоне або рікотта, але ми цей варіант спростили та замінили кисломолочним сиром. Інтенсивно розбили всі грудочки і сирний крем готовий. Ложкою набираємо сирну начинку і на невеликій відстані її викладаємо поверху ягід. Випікати таку смакоту будемо в нагрітій духовці до ста вісімдесяти градусів приблизно сорок-сорок п'ять хвилин. Готовому пирогу даємо охолонути, витягаємо з форми та розрізаємо. Він виходить ароматний і смачний. Зовні хрумка скоринка, а всередині з соковитими ягодами з доповненням сирної начинки. За бажанням його можна посипати цукровою пудрою. Спробуйте приготувати. Смачного вам! Якщо вам сподобався рецепт, поставте вподобайку та залиште коментар до цього відео. А я бажаю вам всього найкращого, здоров'я, миру та добра. І все буде Україна!